Фіксація не тільки часу заходу та виходу зі школи, а ще й можливість оплатити харчування в їдальні. З першого вересня функціонал карток криворіжця для школярів розшириться та доповниться новою опцією. Таким чином діти можуть обійтись без готівкових коштів, а батьки за допомогою смартфону зможуть онлайн відслідковувати, що з їжі і за скільки вони придбали.
Інтегруємо після тривалої перерви облік харчування, яке надається безкоштовно за кошти міського бюджету, а також впроваджуємо новий сервіс, якого ще не встигли ми впровадити з урахуванням карантину, це можливість оплати за харчування з використанням картки криворіжця. Тобто фактично сьогодні дитина має можливість не брати готівкові кошти в батьків, а скористатися за оплату харчування в столовій, скористатися карткою криворіжця.
Для обслуговування ста тридцяти чотирьох шкіл Кривого Рогу ще в дві тисячі двадцять першому році Департамент освіти і науки придбав майже триста валідаторів, і тому потреба в них повністю закрита. В залежності від кількості учнів у закладі та входів на кожну школу розподілили від однієї до трьох одиниць такого устаткування. Сервіс картки передбачає можливість поповнення її батьками для придбання як гарячого харчування в закладі, так і буфетної продукції. Для зручності користування сервісами картки створили відеоролики та покрокову інструкцію з реєстрації у боті єСкул для ознайомлення батьків.
В цьому році ми впроваджуємо в всіх школах харчування з карти криворіжця. У нас більше вісімдесяти чотирьох тисяч вже дітей мають карту криворіжця. І зараз майже шість тисяч ми до першого вересня видаємо карту криворіжця для наших першокласників. І вони теж будуть обліковуватися, у них буде безкоштовне харчування.
Аналогів обліку харчування в Україні немає, а ось схожі системи контролю управління доступом точково є в Дніпрі, Чернігові. Були спроби запровадити в Тернополі, але цим планом стала на заваді повномасштабна агресія Росії. Але і там при натисканні картки турнікет пропускає дитину, а оповіщення в батьків немає. Із новим сервісом нашої криворізької картки вже зараз знайомлять батьків. Ролики-мануали надіслали в шкільні чати. Ну а поки заклади середньої освіти міста готуються до поновлення освітнього процесу. В школах наводять лад в укриттях. Нині там здійснюють ремонтно-будівельні роботи, облаштовують окремі приміщення, входи, пандуси, електропроводку та комунікації.
Виділені додатково кошти для ремонту другої частини укриття. От, е, наразі у нас укриття на чотириста п'ятдесят чоловік е, розраховано, а після ремонту е, додасться іще на чотириста чоловік. Таким чином ми зможемо в укритті е, розмістити вісімсот дітей.
Готуємося. Е, Зараз е, закінчуються вже роботи, залишилося там пофарбувати, е, електропроводка залишилася і е, третій вихід.
У цьому освітньому закладі всі роботи планують закінчити орієнтовно за два-три тижні. Прогнозується, що з першого вересня до навчання в очному форматі повернуться майже сімсот дітей різного віку, в тому числі і ті, що нині перебувають за кордоном. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.